Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Ласкаво прошу у нове відео. Сьогодні у нас з вами черговий випуск рубрики «Ваші посилки» і поговоримо про цікаві аромати, які мені надіслала моя підписниця Ліля. І я дуже дякую їй за те, що вона є регулярним спонсором даної рубрики. Сьогодні у мене на огляді буде вісім ароматів. Якщо ви не знаєте, як це відбувається, то я скажу, що мої е, бажаючі глядачі, підписники надсилають мені пробники від Леванти, я їх нюхаю, можливо, рознашую і ділюся своїми враженнями з вами. Тому, кому цікаво, продовжуйте дивитись це відео. Якщо ви ще не підписані на мій канал, то підписуйтесь, підтримуйте мене вашими коментарями, вподобайками, все як завжди. Отже, перший аромат, з яким я познайомилася з цієї добірки, був парфум від бренду Parfums de Marly, який називається Oajan. Не знаю, як правильно, всі тайм-коди, назви парфумів будуть в інфобоксі, переходьте туди, дивіться. А, і це відео я записую не з першого дубля, і знаєте, яке було моє здивування щойно, коли я зрозуміла, що цей парфум насправді нікого не клонує, тому що він дуже красивий, це аромат в моєму стилі, в моєму смаку, я таке люблю. Але коли я його е, понюхала, от тільки-тільки, я одразу зрозуміла, що це абсолютно вторинний аромат, але я помилялася. А чому? Тому що насправді цей парфум вийшов набагато раніше тих ароматів, на які він схожий. Отже, це аромат з дуже високим рейтингом, більше чотирьох балів, бал у нього чотири крапка чотири, тобто більше чотирьох – це дуже високий рейтинг. Аромат тринадцятого року, і, на жаль, я не бачу, хто парфумер даного аромату. Я буду прикріпляти вам тут піраміду, флакон, все як завжди. Так от, цей аромат одразу мені нагадав, найбільше він схожий на ворожий для нас бренд Attar Collection і аромат Khaltat Night. Дуже популярний аромат у бренду. Я пам'ятаю, як всі ганялися за тим парфумом ще в доковідні часи, дуже любили всі цей бренд загалом, і конкретно цей аромат – це просто бестселер у них, і з початком повномасштабного вторгнення виявилося, ну як, це, напевно, було відомо, просто ніхто не копав глибше, да? Виявилося, що це насправді бренд, який належить ворожій країні, і тому його прийнято кенселити у нас. І якщо вам подобався той аромат, про який я сказала, да, то не варто, ну, якось печалитись, тому що є заміна, є аналоги. От, до прикладу, ось цей Parfums de Marly, звичайно, тут вже мова йде про цінник, тому що ми з вами знаємо, наскільки дороговартісний Цей бренд, і конкретно цей аромат також досить вартує багато, але якщо навіть піти на фрагрантику, подивитися, з чим тут порівнюють цей парфум, то можна розігнатися, так би мовити, його порівнюють з Фарах від Breakout. Це прекрасний аромат, так само в цьому стилі. Dolce Elixir L'Erbolario, аромат перевипущений, тобто він не знятий. Він перевипущений в новий флакон. Можна піти на сайт L'Erbolario, подивитися, він там є. Цей аромат схожий на Kismet Angel від Maison Alhambra, тобто арабський клон. Я знаю, що зараз там Kismet Magic, здається, називається. Я конкретно з тим Magic не знайома. У мене є невеликий залишок Kismet Angel, і він прекрасний, от він в цьому стилі. Також його порівнюють з Ambre Alexandrie від Boucheron. Прекрасний аромат. Також тут ще якийсь арабський парфум, який я не можу прочитати. Ну, коротше говоря, дуже багато з чим його порівнюють. От, і, відповідно, цей аромат був створений у дві тисячі тринадцятому році, а он той, про який я говорила, в шістнадцятому. Хоча я була впевнена, що все навпаки, і подумала, для чого Parfums de Marly копіює непонятно кого. Але, виявляється, не тут-то було. І навіть аромат від Kilian Angel Share, з яким так само порівнюють ось цей Parfums de Marly, був випущений, як ми з вами знаємо, в двадцятому році. Тобто всі йшли по стопам, да, всі робили ці аромати по образу і подобію, відповідно, Oajan ось цей. Це первопроходець, судя по всьому. Ну, принаймні, те, що я бачу зараз на фрагрантиці, роки випуску всіх цих ароматів говорять про те, що ось цей був перший. Це такий, знаєте, якийсь, ну, не те, що лікер, тут, здається, заявлений... Е, ні, тут не заявлений ме, е, м, ром. Я думала, що тут заявлений ром. Ну, можливо, лікер якийсь. Хоча, ну, не зовсім лікер, ну, якийсь такий вишнево, вишнево-ягідний. Тобто тут вгадується ось ця вишня, я думаю, за рахунок бобів тонка, як і у всіх ароматах, про які я вже говорила, да, з якими порівнюють, власне, цей парфум. Ну, аромат просто неймовірний. Це така прохолодна пора. Ідеально підійде для цього парфуму. Ледь, ледь димний, тут багато кориці, багато цього меду, боби тонка, які дають вишневість, як я вже сказала.
Все солодко, бальзамно, огортаюче, з краплями солодкого алкоголю. Неймовірний шлейф, стійкість, просто чудесний, неймовірний парфум. Подивіться, який великий відливант. Я дуже рада, тому що парфум мені дуже сподобався. І, знаєте, зараз я ну, була шокована тим, що цей аромат, <laughs> виявляється, був створений набагато раніше, ніж всі, з яким його порівнюють. Це величезний плюс. До речі, я щось про нього писала там. Смолянистий. А, во, на шкірі ніби сире здобне тісто з сухофруктами. Знаєте, от таке тісто, яке замішують там на паску, до прикладу, таке, щоб пекти. Таке здобне, дуже-дуже багато сухофруктів, там і родзинки, і курага, всяке разне. Ну, ось це вишневість є, гарний, красивий аромат, шлейфовий, суперовий. Так, їдемо далі. І далі бренд. Абсолютно новий для мене. Ну, Ліля мене вже знайомила з деякими ароматами цього бренду. І ось черговий а, аромат. Це вже він буде в маленькому. Від Левант, який, мені здається, так само сподобався. Ммм, клас. Це фрукти. Аромат двадцять другого року. У нього рейтинг не дотягує до чотирьох, рейтинг три крапка сімдесят дев'ять. Але треба сказати, що не так вже багато голосів, проголосувало менше тисячі людей, тим не менше рейтинг, ну, досить високий. Аромат фруктовий, це одразу розумієш, я дивлюся, що тут якийсь пунш заявлений в стартових, ну тут немає піраміди, тут просто ноти. Першим іде якийсь там пунш, і ви знаєте, таке враження, що я саме цей пунш тут відчуваю. Я написала, що це якийсь фруктовий напій. А, до речі, я читала, що на фрагрантиці хтось написав, що так пахне фруктовий шампунь, якийсь дитячий. Ну, можливо, щось таке в цьому є, але все ж таки для мене скоріш напій. І якщо говорити про шампунь, то це щось таке хімічне, знаєте, таке щось не справжнє, не натуральне. Тут, ну, не те, щоб він там прям натурально звучить, от просто ось цей пальмовий цукор, да, який тут заявлений і відчувається, я скажу вам, що я відчуваю, ніби, до речі, на блотері реально якийсь шампунь. На шкірі набагато <laughs> красивіше, чесно кажучи. Так, я дуже перепрошую за світло, тому що я записую це відео біля вікна, і в нас сонячна погода, але сонечко ховається і визирає знову, тому освітлення так змінюється. На блотері дійсно щось шампунь стає. Я тут дуже добре відчуваю цей пальмовий цукор. Я не знаю насправді, як це пахне, але Ніби цукор мілкого такого помолу змішаний з мілкого помолу корицею. Якщо ви печете вдома самі сінабони, то коли ви робите ось цю начинку, да, для сінабонів, тобто ви змішуєте корицю разом з цукром. От щось таке пилючне дуже, знаєте, коли ви мішаєте там в якійсь таці це все діло, то ось ці такі пари цієї кориці, вона настільки мілко змелена, що це все потрапляє в ніс, кудись в пазухи, такий, знаєте, ніби як пилок. От я тут відчуваю саме такий пилок. Аромат непоганий, він не вау. До речі, з чим його тут порівнюють? Давайте подивимося, його порівнюють з такими ароматами, з якими я не знайома, і щось мені підказує, що не надто вони дороговартісні, тому що першим стоїть такий досить іграшковий флакон. Ну, правда, деякі користувачі його порівнюють з Стефаном Берлука Pink Bois. Я не знайома з цим ароматом. Ну, відчувається гарно, що це напій, неалкогольний, багато малини, багато сеопилку, такого типу коричного, корично-цукрового. Солодкі цитруси, малина, в принципі, піраміда тут гарно читається. Все, красивий. Мені сподобався цей аромат. Ну, чи платила б я там за нього сто доларів? Ну, ні. <laughs> Ну, але якби він в мене був, я б ним користувалась. Мені він, мені він сподобався. Так, їдемо далі. І аромат від Kilian, від бренду Kilian, який називається Love Don't Be Shy. А це у нас конкретно димка для волосся. Вуаль для волосся, да? Часто таке зустрічається і зустрічається те, що ось такі димки, вони нічим не поступаються, до прикладу, туалетній воді. Ну, тобто вони досить такі дифузні, цей так само, досить дифузний парфум. Але, ну, ніби як мені не вистачає його солодкості, знаєте, от насиченості, ніби як не вистачає. Я написала, що він білоквітковий, доглядовий, невагомий. Все ж таки в парфумах він мені подобається більше. Аромат з рейтингом чотири крапка нуль три. Ну, загалом він, звичайно, білоквітковий, не зовсім моє направлення. Тут і нероль, апельсиновий цвіт, жасмин, ну, всі такі ноти досить такі а, небезпечні, скажімо так, для мого носу, але, в принципі, аромат мені подобається. Це дуже жіночна композиція, особливо в парфумованій воді. Ну і оця димка також, в принципі, просто ніби як чуть-чуть от не вистачає мені солодкості, от не вистачає насиченості цьому аромату, хоча, ну, приємний.
Безумовно, і тут, знову ж, Ліля, дякую вам за такий великий відливан, буду з задоволенням носити. Тут відчувається ніби як чуть-чуть підшмалене ось це маршмеллоу, ну тут у нас і цукор, і карамель, власне, і це маршмеллоу. Гарний, жіночний, доглядовий, його порівнюють з Сінтрою, ну щось є від Мемо. Оріана я не знайома. Там десь в глибині є така, знаєте, легка гіркота, я думаю, що від жасмину. От коли жасмин такий м- насичений, що може аж гірчити, що він йде в туберозну таку от історію. Тут дуже багато апельсинового цвіту, дуже такого солодкого, який ось-ось провалиться в, в ретро, можливо, звучання. Ну, але тут немає ретро. Це от для любителів білоквіткового напрямку. Це прямо такі збиті, вершкові білі квіти, пишно, нарядно, жіночно. Класний аромат. Так, ще один від Kilian, це у нас принцеса. І цей аромат мені дуже сподобався. Я вже тестувала, здається, так само від Лілі принцесу в золотому, в золотій такій кульці, да, флакон «Золотий шар». Я прям фанат того аромату, дуже він мені сподобався. Цей мені так само сподобався, що трішечки дивно, тому що тут така незвична для мене піраміда. Імбир. Тут є імбир, а я до імбиру завжди якось так упереджено ставлюся. Але, ну, напевно, дарма, тому що вже кілька ароматів з цією нотою мені прям, прям подобаються. Тут заявлено маршмеллоу, чай матія. Я не знаю, що це за чай матія, взагалі не фанат чаювання. Ну, типу, вот. Але аромат, боже, він такий класний, що я про нього писала? Шикарний імбир плюс чай плюс маршмеллоу. Так і відчувається. Тобто відчувається ось ці, ось ці от заявлені три ноти. Ну, блін, ніби чай з імбирем і поряд ось це маршмеллоу, розумієте, оця зефірка. Ну, дуже класний. Він так, він ніби і простий, але він такий приємний, жіночний, такий солодкуватий. Ну, дуже класно. Якщо порівнювати з золотою тою кулькою, то там, звичайно, аромат більш насичений, такий більш потужніший, багатокомпонентніший, багатогранніший, але і ця принцеса, звичайно, мені дуже сподобалась. Класний аромат. Мені подобається аромат від бренду Kilian. У мене два аромата є. Спиняє, звичайно, від покупки їх ціноутворення. Тобто їхня цінова політика <laughs> мені абсолютно не подобається. Мені подобаються лише їх композиції. Вони прекрасні. Класні, мені дуже-дуже сподобалось. Так, далі я спробувала завдяки Лілі аромат від Франциса нашого Куркджана, який називається Baccarat Rouge п'ятсот сорок, версія екстракт. І це, звісно, що-то з чим-то. Я чомусь завжди думала, що особливої різниці між, немає між екстрактом і між звичайною бакарою, але на мій ніс різниця прям колосальна. Особливо на старті. Знову аромат з високим рейтингом більше чотирьох, сімнадцятого року випуску. Звичайно, перший аромат, з яким порівнюють екстракт, це звичайна Baccarat Rouge. Більше двох тисяч там лайків, ну, типу, дуже там схожий і так далі. Друзі, в базі, да. Старт – це прямо сірюща амбра, її прямо так багато. От я в звичайній бакарі не відчуваю ось цієї сірої амбри. Я не відчуваю особливого її шафранистості. Для мене бакара – це все ж таки ці півники на паличці, да, це оці цукерки, карамельки. Приємний, класний, але ось цей, він настільки глибокий, він настільки повільно розкривається, він дуже повільно розкривається. Він дуже цікавий, він дорослий, це ніби як старша сестра бакари. Він такий, він строгий, тут відчувається вся деревина, тут є деревинні ноти, сіра амбра, відчувається кашмиран, оцей кедр. Ну, стосовно мигдалю я не знаю, шафрану так само. Я, я відчуваю одразу базу. І на шкірі, і от на цій, на цьому, на цій серветці. Відчуваю одразу базу цього аромату. Це дуже густий, масний такий старт, знаєте, дуже багато сірої амбри, багато деревини, такої прям спил дерева, прям смолянистість така ем, деревинна, знаєте, коли з дерева якийсь сік капає. Багато сірої амбри і масної деревини. Ось так я написала. Дуже гарний аромат, дуже повільно розкривається. Так, база подібна, але, знаєте, я би на сліпому затесті, от якби треба було нюхати без попереднього затесту, типу одразу там на камеру, я би не сказала, що це екстракт бакари. Ну, тобто вони мені взагалі різні. Потім уже через кілька годин вони стають подібні в базі. Я не розпізнаю тут ось цих півників на паличці аж до, аж, там, аж до бази. Ну, ну нема їх. Сірюща амбра, маснюща деревина. Класний аромат, дорослий, потужний. Так, далі парфум, з яким я була знайома неодноразово, уже це Dama Bianca. І знову ж таки, я думаю, що Ліля <laughs> уважно дивиться мої відео. Я казала про те, що мені дуже подобається Dama Bianca, я би хотіла, напевно, купити собі флакон. І ось, подивіться, який великий від Левант, це тара на десять мілілітрів.
І Dama Bianca від Xerjoff. Е, аромат також високий бал дванадцятого року. Завжди, я раніше завжди плутала Даму Б'янку і Ліру. Вони для мене як-то сливались воєдино. Але, але насправді вони, звичайно, різні, їх об'єднує хіба що ваніль. Тут відчувається ваніль, вона одразу відчувається. І в мене так часто буває, що я е, в основному відчуваю е, базу аромату. От одразу я відчуваю базу. Так само і тут. Зараз я от на такий малюпусіньку таку серветочку нанесу цей парфум. Він для мене е, стартує от ваніллю, ось цією амбретою мускусною, солодом, деревиною. І поступово розкривається в таку квіткову композицію, те, що заявлено в серці аромату. Тобто це на першому плані бузок. Безумовно, це аромат про бузок, хоча з перших нот так не здається. Да? Тут не, не канає оце, я угадаю цей аромат з двох там перших нот. Не угадаєш. Тому що, ну, ваніль і солод, багато пудри. Я думаю, пудру дає фіалка, ірис. Поступово, поступово аромат починає розкриватися квітковою такою композицією весняною. Ну, фіалка, ірис, бузок, і жасмин, і конвалія. Ну, що це як не весна? Да? Це абсолютно весняний аромат. Я до цього довго йшла, до того, щоб зрозуміти, що це взагалі таке. Це от, от воно таке. Це весняна, весняний букет квітів, дуже красивих, таких помірно-пудрових, жіночних. Аромат об'ємний, густий, він насичений, він шлейфовий, він досить дифузний. Тоді, коли ліра, вона щільна, це просто пиріг, ванільно-лимонний пиріг, то Дама Б'янка. Я їх чому плутала? Тому що вони мені на старті якісь однакові. Я думаю, за рахунок ванілі і ось цього солоду. Тут є ніби таке, знаєте, щось підбродивше на старті, ніби знову ж таке якесь оце тісто, яке піднімається здобне. Але база у них абсолютно різна, тобто розкриття різне, це квіти, це букети, це весна, це повітря, і ліра – це просто пиріг. Тому, як би, да. Класний аромат, дуже дякую за цей величезний відливант. Якщо дасть Бог життя, буду носити навесні. Так, наступний аромат від бренду Initio або Initio, не знаю. А зараз я його спробую знайти. Та ось він. Він в мене, на жаль, ось в такій пробірці. Я його, напевно, нанесу на, на от сюди, на тильну сторону.
Е, це білоквітковий аромат, здається. Ох! Відчувається гіркий мигдаль е, одразу і білі квіти. Аромат з рейтингом, який не дотягує до чотирьох, три крапка дев'ять, тобто трішечки йому не вистачило. Тут лінійна піраміда, і е, першим стоїть мигдаль, він дуже відчувається, і потім стоїть гедіон. Я вже не пам'ятаю, як пахне гедіон, ну, напевно, ось так. Тут є ось ця гіркота, притаманна білим квітам в розкритті. Якщо ви розумієте, про що я говорю, це не солодкі білі квіти, а такі агресивні, такі потужні, дещо отруйні навіть. Аромат дуже потужний, просто, просто капець. Його порівнюють з Pegasus від Parfums de Marly і з Hypnotic Poison в туалетній воді. Нет, не схожі. Ну, така туберозність, типу, є між ними, тому що в гіпнотику заявлена тубероза. У мене був гіпнотик в туалетній воді, я позбулася того аромату, тому що мені там заважала тубероза. Ось це я б могла носити, це дуже потужно. Я б його могла порівняти з якимось амуажем. От якщо чесно, якби він, от, от, він мені потрапив на сліпий затест, я би, скоріш за все, сказала, що це якийсь опус. Восьмий, наприклад. От він схожий чимось на восьмий опус, таким агресивним жасмином. Дуже агресивні білі квіти. Я думаю, що це гедіон. Дуже такий яскрава така квітка, дуже потужне звучання. Ну і трішечки такої ціанідності мигдалю. Класний аромат. Мені він сподобався. От, ну, я б його не купила. Звичайно, по-перше, це дуже дорого. По-друге, я б його, напевно, часто не носила, але він мені сподобався. І останній аромат на сьогодні від бренду Репліка Maison Margiela. Ось такий фірмовий пробник. Це новинка, здається. Ні, не новинка. Аромат вісімнадцятого року. Я переплутала з іншою реплікою. Це у нас чай з лимонами, здається. Ця серветка ще годна. А, ви знаєте що? Я вже казала, що в цьому році щось мене на чаї потягнуло. Ну, не те, щоб потягнуло, а я почала любити чайні аромати. Мені почали подобатись чайні аромати. Раніше я не розуміла, чому люди бігають за чайними ароматами, віддають купу грошей за якийсь там чай. Класний чайний аромат. От, да. Що я написала? Свіжий зелений чай з лимоном і пелюстками троянд. Ну, зараз мені чуть-чуть милить він на всій серветочці.
Не знаю, що це милить. Може, лайм. М, приємний, просто не моє, как би, направлення. Його порівнюють з бергамотом, Бергамоти Калабрія від Герлена Аква Алегорія. Я не знаю той аромат. Це приємний. От тут заявлений зелений чай і мате. Ну от я дивлюсь на цю піраміду, я нюхаю цей парфум, і я розумію, що це, ну, коннект є. Тобто аромат повністю співпадає з пірамідою. От він так і відчувається. От тут я особливо якусь трояндовості не відчуваю, а на своїй шкірі я відчувала ніби пелюстки троянд, ніби це зелений чай з пелюстками троянд, так я тут і записала. Приємний аромат. Приємний. Мені сподобався. Ну, він якийсь невидатний, типу, він не складний. Розумієте, коли аромат не складний, то, ну, якось хочеться сказати, що він там не дотягує до ціни. Але, ну, репліка в нас недорогий бренд. І, в принципі, до речі, з чим його тут порівнюють? А, я ж уже сказала, ну да. Я думала, можливо, його порівнюють з якимось чаєм від Арден, але ні. Волонгча порівнюють. Я не знайома досі з Волонгча від Нішане. Ем, приємний аромат, класний, гарний. Для любителів чаю, свіжого, зеленого, з лимоном, з лаймом, от, пожалуйста. Он є для вас. А все, друзі, ось такі були мої особисті враження від цих ароматів. Мені, в принципі, все сподобалося. Непогано було би мати ці аромати, але ну, якось ганятися за ними, звичайно, я не буду. І ще раз дякую Лілі за великі щедрі відливанти, буду з задоволенням їх носити. І якщо ви знайомі з цим ароматом, про який сьогодні йшла мова, то обов'язково пишіть ваші враження про них, що ви про них думаєте і так далі. Мені буде цікаво почитати. Наразі дякую за перегляд. Залишайтесь зі мною і до нових зустрічей. Всім па-па.